Бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі не відбудеться у заплановану дату сімнадцятого лютого. У п'ятницю, другого лютого, британець зазнав розсічення над оком під час спарингу. Ф'юрі наклали шви, через які володар поясу дабл ю бі сі не встигне відновитися до поєдинку в лютому. Усик та Ф'юрі офіційно підписали контракт на бій за абсолютного чемпіона у вересні дві тисячі двадцять третього року, перед поєдинком британця із Френсісом Енганну. Після складної перемоги Ф'юрі у жовтні зустріч з Усиком вже відкладали. Спершу організатори планували провести її в другій половині грудня минулого року. Мені прикро за всіх, хто залучений у цю велику подію. Я сумлінно готувався до нової дати, коли око відновиться. Можу лише вибачитися перед усіма, включно зі своєю командою, командою Усика, боксерами з андеркарду, партнерами, фанатами та моїми друзями в Саудівській Аравії, сказав Тайсон.